На звання кращого часопису претендують газета «Комерсант», газета «Комсомольская правда в Украине», газета «Спортэкспресс в Украине».
Для нагородження переможця на сцену запрошується відомий модельєр-дизайнер Діана Дорожкіна та перший президент України, Герой України Леонід Кравчук.
Э, э, я про Леонида Макаровича знаю очень хорошую примету.
Ты приличный?
Да. Приличную, конечно.
Пожалуйста.
Значит, если ты включаешь телевизор, и э, Леонид Макарович спорит с каким-то депутатом-регионалом, значит что?
Что?
Значит, сегодня пятница. Спасибо, извините.
Проинформирован значит вооружен. А если проинформирован хорошо, значит фактически вооружен до зубов. Ту информацию, которую мы можем получить из газет, это новости нашей страны, зарубежья, какие-то события, какие-то маленькие сплетни, веселые анекдоты и множество дельных советов, которые помогают нам жить. И поэтому я считаю, что газета года – это действительно очень важная номинация. Мы выбираем сегодня самую достойную, и я предоставляю слово Леониду Макарычу.
Спасибо, Яночка. Ну, власне, я хотів говорити про політику за звичаєм, але сьогодні стільки краси в цьому залі, стільки урочистості, скільки всього красивого і приємного, і Яночка випромінює відповідно ту красу, яка належить випромінювати кожній жінці. І тому я е, почну, можливо, з Шекспіра. Одну із сонет я коротенько два речення. В словах велика сила є, і правда, і неправда в них живе. То я хотів би побажати номінантові, який переможе, а ми зараз дізнаємося, хто, щоб він дуже ретельно підходив до цієї, до слів, тому що в них дійсно велика сила є. І якщо цю силу використати на користь України, то це буде дуже важливо для кожного з нас. Я прошу Яну оголосити нашого номінанта, переможця, вірніше.
Итак, газета года. Газета «Комсомольская правда в Украине».
Нагороду отримує генеральний директор проєкту «Комсомольская правда в Украине» Ірина Войнаровська.
Спасибо большое. Спасибо большое всем читателям «Комсомольской правды». А, читайте, читайте нас каждый день. А, обсуждайте наши публикации, критикуйте, ссылайтесь на них, цитируйте и ругайте.
Якщо, якщо добре працювати, то, бачите, поєднується все прекрасно. Старе «Комсомольська правда» з новим «Незалежна Україна». Де більше правди, в «Комсомольській» чи в «Незалежній Україні», покаже час. Хай вам щастить.